Доброго ранку всім вам. Напевно, немає значення, як назвати те, що відбулося на американській території в штаті Аляска. Або капітуляцією, або зрадою, або повним провалом Трампа переговорів з кремлівським очільником. Це дійсно не має значення. Має значення те, що буде надалі. Майже однозначно, що кремлівський диктатор погодився на ці перемовини, знаючи, що він зламав волю сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки ще під час зловісної, їх першої телефонної розмови вісімнадцятого березня цього року. А можливо, ця воля була зламана ще до інаугурації, другої інаугурації Трампа. Це, напевно, також не має вже особливого значення. Маркер, про який я казав багато разів, це вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І, напевно, Аляска не могла не трапитись. Капітуляція через умиротворення. Це головна кредо Трампа та його оточення. Жодних чином не можна сумніватися в тому, що стратегія і тактика поведінки Путіна і його оточення в Анкоріджі була жорстко узгоджена з Центральним комітетом Комуністичної партії Китаю і особ-, особисто з китайським диктатором. Те, що публічно Сі телефонував до свого молодшого партнера, але ключового партнера по сучасній вісі зла за тиждень до рандеву в Анкориджі, це лише верхівка айсбергу. Однозначно, по закритих урядових каналах комунікацій китайські комуністи жорстко надсилали відповідні депеші до Кремля. І жодним чином Тра... Путін не міг відійти від тих жорстких наказів та рекомендацій, як поводити себе з Трампом. Так воно і трапилось. Головне, Наказ майже точно був наступний. Ніякому разі не погоджуватись на будь-яке умовне або безумовне припинення бойових дій на, на території України. Так воно і трапилось. А Трамп, прикриваючись вже зараз тим, що кров в Україні буде литися ще більше, каже, що це краща стратегія. Таким чином, головна вимога Сі до Путіна була виконана. Як можна було б уявити навіть, якщо би Путін погодився на будь-які умови припинення бойових дій на українській території, і він би летів до Пекіну. Спочатку на засідання Шанхайської організації співпраці, а потім на головне в цьому році засідання, його саміт з лідером вісі зла, пекінським диктатором Сі. Це просто неможливо навіть уявити, а тим більше в поведінці Путіна. А тим більше, коли фактично накази у формі м'яких ультиматумів від Пекіну були отримані. І Путін виконав все, що вимагалося. Те, що кров в Україні буде литись ще більше, це однозначно. Але Путін погодився також на зустріч на Алясці, розуміючи, що Трамп погодився на те, також немов би граючи гру, так звана політика Ніксона навпаки. Я казав, що тільки-но з'явилися перші сигнали, що Трамп своїм оточенням почав немовби втілювати стратегію Ніксона навпаки, тобто відірвати кремлівський режим від китайського режиму, ця так звана стратегія буде приречена на провал. Цей провал стався в Анкориджі. І все буде навпаки. Справа не в тому, що відірвати Путіна від Сі неможливо. Справа не в тому, що так звана стратегія Ніксона навпаки неможлива, тому що Умови, які були тоді, в час розпалу холодної війни, вони вельми і вельми, якщо не сказати кардинально відмінні зараз, коли війна не холодна, а коли війна гаряча. А Трамп своєю капітуляцією або зрадою американських інтересів на Анкориджі наблизив те, що він боявся, напевне, більше всього. Не війни в Україні, а вторгнення китайської визвольної армії на Тайвань. Недарма відразу після завершення свого капітулянської зустрічі з кремлівським диктатором на Алясці в інтерв'ю Fox News він вихвалявся, що Сі йому казав, що під час його другого президентства, тобто другого президентства Трампа, китайська визвольна армія не буде вторгатись до Тайваня. Майже точно все буде навпаки. І саме був наказ Сі для Путіна не відступати в Анкориджі, тому що третього вересня в Пекіні під час їх зустрічі Путіна і Сі точно буде вже йтися мова про майбутнє вторгнення китайських військ на Тайвань. Про це б не могла б вестись мова лише тоді, якщо б Путін десь би відступив. Цього не трапилось, бо цього не могло трапитись взагалі. А Трамп відкрив ще більш ширші ворота в пекло. І наразі вже можна вести мову про те, що час, коли полється ріками, не ручейками, а ріками, кров американських солдат, цей час після зради в Анкориджі наблизився дуже і дуже потужно. Європейці в паніці, в абсолютному нерозумінні і паралізовані. Невідомо, коли цей параліч у них відійде, а якщо відійде взагалі. Дійсно, ситуація вкрай і вкрай важка. Україна не може захищати Європу так довго, як вона захищала ці три з половиною роки. В Україні також є ресурси, які завершуються. Що ж, Чинники вісі зла прорахували все доволі нормально. Але головне, рахунки – це одне, але політична воля – це зовсім інше. І стратегічне сприйняття – це також зовсім інше. Параліч, той, який не міг не наступити в першу чергу в європейських столицях, а по-друге і головним чином в Білому домі, напевно, також не міг не наступити. Так воно і трапилось. Часу дуже мало. Головне, що хотів також Трамп під час його капітулянської зустрічі в Анкориджі, це вимолити у Путіна час, а також вимолити у Путіна час та зустріч з китайським диктатором. Трамп відмовив, я вибачаюсь, Путін відмовив. Це також був наказ Сі. Жодних сумнівів у мене в цьому немає. Просто пригадайте, зараз трохи більше, аніж середина серпня, на початку цього місяця Трамп казав: я хочу бути в Пекіні в той самий час, коли там буде Путін. Тобто на самому початку вересня. Це було зрозуміло, що це агонія, яка розпочалась у Трампа на нинішньому етапі. І ця агонія посилилась після Анкоріджу, і, звичайно, ця агонія посилиться після третього вересня. Але це буде другий етап цієї жахливої, безумної геостратегічної драми, яка розгортається на наших очах і головними режисерами якої є Сі та Путін. Можливо, вони погодяться на своїй зустрічі у Пекіні на трьохсторонню зустріч з Трампом під час майбутнього саміту організації ASEAN в Південній Кореї, який запланований на кінець жовтня. Згідно часових рамок, напевно, буде велика спокуса для Сі та Путіна запросити Трампа на трьохстороннє рандеву до Південної Кореї. Місце їх не хвилює. Якщо Путін знищив Трампа на американській землі, так чому Сі та Путін не можуть знищити Путіна на землі південно-корейській? Наразі шанси трьохстороннього саміту я розцінюю приблизно як шістдесят, якщо не сімдесят відсотків. Але Вкрай важко все ж таки давати більш-менш приблизно дев'яносто відсотків вірогідності прогнози. Ситуація змінюється неймовірно швидко. Хоча зараз, напевно, ситуація після кривавого Анкориджу застабілізувалась. Застабілізувалася виключно і дала час для вкрай серйозних рішень для Сі та Путіна. Вони диктують порядок денний, і я це попереджав вас про це відразу після інаугурації Трампа. А щодо того, що буде відбуватись у відносинах між Вашингтоном і Москвою, я попереджав рік тому, якщо не раніше, навіть ще до того моменту, коли Байден не зійшов з президентських перегонів минулого року. Просто кажу. Я переконаний, і про це ніхто не каже, що в Анкориджі також підіймалось, напевно, теж одне з ключових питань. Питання майбутнього договору про стратегічні озброєння, так званий СТАРТ три. Дія цього договору, договору, який був підписаний Обамою і Медведєвим в Празі в дві тисячі десятому році, виключно на користь російського режиму, завершується в лютому дві тисячі двадцять шостого року. І це ще один величезний важіль в руках Кремля, щоб надалі тиснути на абсолютно розгублений і паралізований Білий дім Трампа. Це також буде обговорюватись в китайській столиці через менше ніж через три тижні. Наразі це ключові параметри зараз, які склалися. Що ж, уроків не вивчає ніхто. Знову ж таки, я вам кажу, час до того моменту, коли кров американських солдат-офіцерів може политись, знову кажу, не ручейками, не потоками, а ріками наближається дуже швидко. Де це може трапитись, невідомо. Після втечі американських військ і НАТО з Афганістану, саме тоді був перший етап наближення цієї американської крові, яка може политися. Наразі після Анкориджу це був другий етап. Після третього вересня, після зустрічі Сі та Путіна в Пекіні, буде третій етап.
Я щиро дякую вам всім за вашу увагу. Я гадаю, що ви, напевно, передчували, що буде надалі. Я просто хотів надати вам свої власні оцінки і прогнози. Просто подивіться назад і скажете, що я фактично не помилився навіть не на десять відсотків. А я хотів би помилитись. Ще раз вам щиро дякую, мужності вам, витримки і віри в наші Збройні Сили України. Прошу підписуватись на мій канал. Всього вам найкращого. До нової зустрічі і до побачення.